Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо розглядати дуже цікавий, змістовний і лаконічний при цьому розклад. Розклад на стосунки на зараз в парі. Яка динаміка відбувається, що вас тримає разом, ваші сильні, слабкі сторони. Дуже крутий, такий сильний розклад, який є при цьому дуже інформативним. Давайте подивимося. Я зараз дивлюсь, це буде на двох колодах, я зараз дивлюсь для заміжніх пар. Для заміжніх пар я дивлюсь. В принципі, друга колода, мабуть, буде для заміжніх пар, тому що дуже багато чого вже може влягтись, да, і там через роки ви хочете задати такі ці питання, важливі для вас. Давайте подивимося загалом. Поточна ситуація. О, вони самі випали. Поточна <laughs> ситуація в відносинах. Маленька передісторія. Маленька передісторія. Що було до цього, буквально, як я питаю, що буде після? Да, така розвиток. Розвиток на протязі візьме місяця. Що тримає вас разом, ваш великий фундамент і коріння, ваші сильні сторони в союзі і ваші слабші сторони в союзі. Дивимось. Взагалі, отут на цій позиції три карти, але сьогодні випало прям дві. От їх і читаємо. Що зараз відбувається в ваших відносинах? Ага, знаєте, йде більше фокус уваги на те, як би разом відпочити. Видно, ви багато працювали, і для вас дуже важливо саме зараз гарно, класно разом провести час. В минулому, не так давно, що було? Були дуже глибокі питання, пов'язані з державними органами або відчуження один від одного, і таке досить глибоке відчуження було, тому, видно, от зараз ви і націлені на те, щоб побути разом і приділити один одному увагу. Що буде на протязі місяця? Ой, дуже класне місце якесь можете, знаєте, прям як відчути прям нове місце. Це може бути кудись поїздка. Але от карта міст, вона дуже різко позитивна. Тому оцей переліт кудись, я не говорю зараз літаками, не можна літати, але мається на увазі умовно в лапках переліт. Кудись можете просто разом поїхати, відпочити, і навіть зараз так мені йде, що так і треба зробити, тільки ви вдвох, для того, щоб відпочити. Карта Сад говорить за тут і зараз, я відпочиваю і мені дуже добре. У вас на це зараз фокус уваги. Оцей фокус уваги на вас зараз і націлений. Маєте просто побути разом, але в дуже крутому якомусь класному місці. Зробіть собі цей подарунок, бо він має бути дуже крутим. А що вас тримає разом?
<laughs> Знаєте, постійний все одно смак життя ви хочете відчувати. Ви дуже мудрі двоє людей. Ви дуже, от як сови, вони відчувають, знаєте, своїм навіть пір'ям все, що відбувається навкруги. Ви один одного насправді як доповнюєте, тому що тут сови вночі завжди разом. Бачите, тут на цій карті вони двоє. І вас тримає азарт цього життя. Ви все-таки вмієте брати від життя максимум. І одна, і друга сторона. Позитивна сторона відносин. Завжди рішення приймаєте разом. От якщо треба прийняти якесь рішення, то воно зважується разом, і це все дійсно бачить Всесвіт. Тому що якщо вони так відповідають зараз на це запитання, то вони це відмічають. Вищі сили це бачать. Ви дійсно вмієте робити все, щоб ваш фундамент був міцним у відносинах. Негативні сторони. Ну, можете так трошки мрійливі дуже бути, знаєте, або дуже запалюватись своїм партнером і переживати його емоції прям дуже сильно. Тобто деколи можна все-таки дистанціюватись, а ви прям дуже сильно переживаєте, хвилюєтесь, хоча це зрозуміло, бо це друга половинка, але ви прям як, знаєте, от як собаки, вони от дуже в сум можуть заганятись, коли якась є ситуація така негативна. Трошечки можна, знаєте, як легше відноситись до певних питань, ніби так трошечки як птахи, да? Тобто підтримати якось по-іншому, з позитивної точки зору, не сильно заглиблюватись в якесь питання або якісь там мрії далекі, бути тут і зараз. Ваша карта, до речі, от на весь розклад, це бути тут і зараз. Дуже класний розклад. Друга колода. Дивимося другу колоду. Так. І так. Поточна ситуація в відносинах. Тут три карти. Поточна ситуація у відносинах. Маленька передісторія. Що було перед цим питанням? Маленький розвиток на місяць вперед. Ваш фундамент, що тримає вас разом. Ваші позитивні сторони союзу і негативні сторони союзу. Ну що ж, дивимося. І так, поточна ситуація. В чому зараз питання? Ага. Чекаєте якусь інформацію для того, щоб поглибити фінансовий стан сім'ї. Прям приймаєте рішення або вже прийняли. Інформацію ви вже отримали необхідну. Зараз, можливо, йде ріст вашого фінансового благополуччя в родині, в сім'ї вашій. Дивимося, що в нас тут була передісторія.
Ну, передісторія це може бути і, знаєте, такі виходи разом в світ, скажімо так, да? Спілкування з дорогими вас людьми також. Дуже важливо було вам бути з ними разом, десь порадитись. Це все ваша родина, вона є великою підтримкою зараз для вас. І ви з ними не так давно бачились, спілкувались, говорили, щось дуже важливе для вас обговорювали. Що чекає далі? А далі дивіться, якісь бюрократичні питання чекають на протязі десь місяця, протягом місяця треба буде вирішувати якісь питання певні. А, можливо, все-таки це, знаєте, як купівля чогось, або це робота якась дуже класна, де ви заякоритесь. Тобто якась установа, офіс і так далі. Або ви просто будете оформлювати документи на певну нерухомість або рухоме майно. Далі, що вас тримає разом? Знаєте, якось ви легко сприймаєте цей світ, вас тримає разом те, що ви до будь-яких новин завжди підходите якось підходом і один з одним зрадитесь, один одного чуєте, легкість така у вас відчуваєтесь, можливо, ви по характеру такі двоє. Тобто ви все сприймаєте легко, в плані як? Навіть якщо якась неприємність, то ви вмієте бачити позитив кругом і підтримувати, дуже-дуже-дуже-дуже сильно підтримувати один одного. Оце у вас є. Навіть в самій негативній ситуації, ніби бачите світло в кінці тунелю і один одного гарно підтримуєте. Позитив. О, позитив, трошки італійська може бути сім'я. Ви можете бути, звісно, легкими, але ваш позитив <laughs> в тому, що ви такі мудро хитрі і дуже виясняєте обставини тут і зараз. От так не нравиться мені, я зразу сказала, сказав, і <laughs> тут кров бурлить, тут як вулкан оці дві карти. <laughs> Цікаво, да? І цікаво, да? Ви про себе слухаєте, я питаю вас, чи цікаво. Ну, мені цікаво. Далі, негативні. От бачите, дуже сильна прив'язаність один до одного. Навіть деколи, можливо, треба і один від одного трошечки піти, знаєте, як з друзями побути. От ваш негатив в тому, що ви дуже прив'язані один до одного. От є на картах Ленорман 18-та карта собака, вона є сама собі в полі бігає, да, вона прийде додому. А є от прив'язана, от тут вона прив'язана. Тут просто цього не видно, вона тут дуже близько до будки сидить. У вас, ну, настільки глибока прив'язаність, що у вас якби фокус уваги йде на одну людину. Тому Це в негативі показали. Тому деколи можна дати собі час побути наодинці або з друзями. Вам це прям необхідно. Бо ці бурлящі <laughs> відносини деколи можуть, знаєте, дуже сильний накал дати, тому треба трошечки деколи дистанціюватися один від одного. Але загалом у вас зараз дуже йде серйозне питання у вирішенні документів, чи робота нова, чи що. Цю абсолютно прекрасно ви вирішите всю цю ситуацію, дуже легко вона пройде. У вас є великий ваш фундамент, де ви один одного дуже класно відчуваєте і взагалі легко сприймаєте цей світ і бачите світло навіть там, де інші пари можуть не побачити. Емоції є, тому що якщо їх нема, то це якраз саме гірше. Але вміти треба трошечки відпочивати один від одного, тільки тому, що ви досить можете бути гарячі деколи. Щоб аж не спалити один одного, треба трошечки дистанціюватись, хоча б деколи бути з друзями наодинці чи як. Все. Отак от. Отакий у нас вийшов розклад прекрасний. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки для енергообміну. І всього-всього найкращого. Далі будемо дивитися щось цікавеньке.